Повідомляється, що російські війська масово здаються і тікають з Херсона, оскільки контрнаступ України набирає обертів. Про це повідомляють місцеві жителі Херсона, які чують звуки боїв у місті та його околицях. Прес-секретар Південного командування України Наталія Гуменюк підтвердила, що Київ розпочав контрнаступ у Херсонській області. Незабаром з'явилися повідомлення про великий прорив українських військ, оскільки російські війська швидко розбили. Російський військовий блогер під ніком Москов Калінг повідомив, що в Херсоні та його околицях проводяться активні бойові дії. Його пост супроводжувався відео, нібито знятими жителем Херсона, на якому чітко чути звуки бою, що бушує. Кремль категорично заперечує, що наступ України на південь приніс будь-які успіхи, стверджуючи, що він з тріском провалився. Проте навіть російські військові блогери не вірять лінії Кремля. Вони підкреслюють, що вірити повідомленням про відображення контрнаступу, отже, вірити оповіданням ночі 24 лютого, Київ взятий антифашистами, ППО України знищено, Харків наш. Адже пишуть одні й самі люди, вірніше, одні й самі бойові щури. Реальна ситуація стане ясною через тижні, якщо не місяці. Російська Федерація програла війну близько 5 місяців тому, пишуть вони. Підрозділи ЗСУ посилили артилерійські удари по позиціях військ Росії на південному фронті та перешкоджають постачанню окупантів. Росія вирішила зміцнити своє угрупування на західному березі Дніпра в районі Херсона шляхом об'єднання армій південного та східного військових округів. Ворожі війська зможуть мати проблеми зі злагодженістю дій. Україна отримує додаткову нагоду для розвитку свого контрнаступу. Про це заявили у Міністерстві оборони Великобританії. Ймовірно, більшість російських підрозділів, які перебувають навколо захопленого Херсона, недостатньо укомплектовані. Їхнє постачання залежить від крихких ліній по поромних та понтонних естакадах через Дніпро. Як вважається у британському військовому відомстві, інтеграція двох підрозділів ЮВО та ВВО фактично вказує на реорганізацію російської армії на території України. Окупанти вирішили об'єднати кілька напівнезалежних оперативних командувань після їх невдач на початку військового вторгнення. Британські розвідники вважають, що Україна піде на сценарій тривалих наступальних операцій. Вирішальним чинником стійкості російських військ на півдні стане саме згуртованість її перемішаного угрупування. У суворому попередженні російським солдатам президент України Володимир Зеленський закликав війська Кремля відступити, якщо вони сподіваються пережити військовий контрнаступ. Окупанти повинні знати, що ми їх витіснимо до кордону, нашого кордону, лінія якого не змінилася. Окупанти це добре знають. Якщо вони хочуть вижити, російським військовим настав час тікати, йти додому. Якщо боїтеся повертатися до себе додому в Росію, то нехай такі окупанти здаються, і ми гарантуємо їм дотримання всіх норм Женевської конвенції.